Skoda Superb 2013 року, 2 літра дизель. Помилка по клапану EGR p0403. Пробіг 227 тисяч. Будемо знімати клапан EGR та реставрувати. Так, знятий наш клапан EGR з автомобіля Skoda Superb. Вакуумний актуатор більше всього, що під заміну. Вся мембрана забита, аж хрупостить пісок з дороги. Клапан такий трішки закопчений. Так, стандартна процедура. Віддвигаємо сажевик, відкручуємо. Знімаємо піввісь. Це у нас гаєчки, болтики, шайбочки. Так, трішки халепа на шаровій, щоб витягнути піввісь, обламало одну шпильку. Я вже й прогрівав горілкою. Один теж різьба єлі скрутив, думав, що теж вірветься, але трішки різьба пошкодилась. Так виглядає у нас місце, де стоїть клапан EGR. Турбінка трішки в маслі, десь більше всього, що де патрубок приєднується, там стоїть резинове кільце, більше всього, що треба буде його замінити. Так, в принципі, все більш-менш відкрутилось. На годиннику 12 годин. Це з 8 вечора до 12 години. Пішло трішки часу, погрався з болтами на шаровій. Так, приступаю далі до ремонту EGR.
Навіть без опресовки видно, що теплообмінник трішки пускав антифриз. По забитості, в принципі, десь відповідає вашому пробігу, що на одометрі. Так само на головці клапана. Тут вологе, тут сухеньке. Клапан ще не мінявся, рідній 13-го року. Теплообмінник також 13-го року. Автомобіль заведено, прогрівається. Підтікання немає. Вакуумний актуатор втягнутий, тобто зараз іде режим прогріву двигуна. Антифриз іде через, тобто вихлопні гази йдуть через теплообмінник. Так, автомобіль трішки попрацював, помилок немає. Дивимося по клапану EGR, вольтаж в закритому стані 1 вольт з копійками в межах норми. Так, запустимо автоматичну перевірку клапана EGR. Зажимаємо педаль газу та тормоза і тримаємо. Клапан автоматично перевіряється. Система в нормі.